Кабінет міністрів доручив невідкладно розпочати в Україні опалювальний сезон через різке похолодання. Відповідне доручення дав перший віце-прем'єр-міністр України Андрій Клюєв. У зв'язку із цим в Івано-Франківську відбулося засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Було розглянуто ситуацію в області щодо опалювального сезону, заслухано інформацію про підготовку до роботи в осінньо-зимовий період об'єктів житлово-комунального господарства, ТЕЦ, автомобільно-рятувальних служб. Як констатують чиновники, опалювальний сезон в області уже розпочато. Найперше тепло отримали школи, садочки та лікувальні установи.
Була телеграма і селекторна нарада «Нафтогаз України» проводив відключити від тепла. Є позиція уряду, є телеграма за підписом першого віце-прем'єра Клюєва про те терміново включити теплопостачання і не відключати, і в трьохденний термін доповісти в Кабінет міністрів, що ми виконали цю вказівку. У зв'язку з цим сьогодні ми проводимо цю нараду.